Досі на слуху страшна Д Т П в Одаях, яку скоїв секретар Коломийської міської ради Любомир Жупанський. Та, як стало відомо, це вже не перша смертельна дорожня пригода за участю керівника Коломийського осередку Б П П. На Спаса дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у селі Мишин авто, у якому брати Жупанські їхали з боку Стопчатова, на шаленій швидкості збило п'ятдесятидвохрічного Миколу Нагорняка. Чоловік від отриманих травм помер на місці. В цілях безпеки ми повважали за потрібне прикрити обличчя наших співрозмовників.
Це було на Спаса. Ну то що він йшов, вони летіли так, що він у повітрі полетів, бо через дроти, казали там люди.
Я ж бачила, як він, то він довго тут лежав. З дві чи три години лежав, поки його не забрав.
Та він його десь от того, як підчепив, так аж туди його кигнув. В ту сторону. Так. Він вже він, він з тої сторони його вдарив, і він вже так їхав, і на цю сторону переїхав, і він там упав у рів. Я знаю, що їх було ще ж чотири браки, Жупанські, Жупанські.
Тоді у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році винуватець смертельної Д Т П так і не поніс покарання. Про неї говорило все село, але пошепки. Рідних залякали, щоб мовчали. Вони й досі через двадцять два роки після трагедії воліють не говорити про це, тому надавати коментарі на камеру відмовляються.
Не страхали нас, ми всі бояли. А я до чого покарання перенесли. Вони сплатили, як вам сказати, вони пам'ятник поклали за те, що вони збили.
Непокаране зло тепер повернулося в більшому розмірі, забравши життя ще двох людей. Через термін давності покарати за вчинене Д Т П у Мишині неможливо, але, як показує досвід, безкарність породжує безкарність. Чи можуть рідні загиблих з Одаїв розраховувати на об'єктивне розслідування тепер, коли винуватець високопосадовець із покровителями з Б П П? Якщо у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, будучи юнаком, Жупанський уникнув покарання. У разі необхідності журналісти готові надати правоохоронним органам відзняті матеріали, в тому числі, які не були показані з міркувань безпеки.